Всім привіт! Придбав я затіняючу сітку з сайту, який ви бачите на цьому рекламному постері. У них є різна по затемненню сітка і різної ширини. В моєму випадку я придбав рулон 50 метрів з затіненням 85%. Покажу, де і для чого я використав. Ось у мене у дворі виноградна арка, але винограду не так багато. Літом тут світить сонце. В общем, у мене в даному випадку вийшло 15 метрів в довжину. Проложив я один ряд двохметровий і другий ряд двохметровий. Значить, кріпив я тут, натягнув проволоку і продів її через заводські отвори. А збоку просто загнув сантиметра 3 і закріпив на стяжки. Тепер у дворі буде затінення. Літом не буде напікати автомобіль. Також ось тут натягнув сітку. Тут у мене виходить 6 метрів. Про те, як я її натягував, зараз окремо розповім. Тепер щодо того, як я кріпив цю сітку. Тут виходить в мене рівно 2 метри. Я потім покажу, як я там закріпив. Я відміряв 2 метри і тут відміряв рівно 6 метрів. Значить, отут через заводські отвори, воно видно, продів двойну проволоку в'язальну. І тут теж продів двойну проволоку в'язальну. Ось так. Ось так взяв проволоку, зложив вдвоє, скрутив її. Десь приблизно на таку саму відстань, як і заводські отвори, продів проволоку. І відміряв 6 метрів і також продів проволоку. Все робив на землі. Значить, з вечора закріпив там проволоку, натягнув тут і тут і почав натягувати. Натягнув ось десь до такої відстані, залишив це на ніч, тому що тягнулось уже дуже важко.
І сьогодні зранку пробував, як воно далі буде тягнутися. То ось так воно виходить. Воно дотягує. Тобто сітка розтягується. За ніч вона повисіла, і далі воно все нормально стягується. Отже, 2 метри ширину, не більше, і 6 метрів рівно, як було рулеткою відміряв, так і тут. І все воно потягнулося, і все воно натягнулося. Зараз покажу, як я там зверху закріпив. Ось зверху. У мене так вийшло, що через кожних 45 сантиметрів я закрутив ось такі крючки, закріпив тут проволоку, яка пішла ось туди, і там проволоку, яка пішла ось туди, до самого низу. Тут натягнув. І на крючки ось цю проволоку просто зацепив. Плюс тут цю проволоку натягнув. Рівно 2 метри, так як і сама сітка. Ось воно видно, що вона ще трошки під вітром гуляє. Ось воно добре тягнеться. Отам он краєшок зараз натягнутий повністю, а цей ось краєшок зараз донатягну. І зараз буду кріпити ось сюди сітку. Так, і ось вийшов кінцевий результат. Тут також виходить проволока тут і проволока тут. Зразу скажу для тих, хто думає, чи буде вона тягнутися і як вона буде тягнутися. В общем, ось цю частину тут у мене вийшло рівно 2 метри по ширині, я закріпив і відміряв рівно ту відстань, яка в мене від арки виноградної і до стіни. Тут теж рівно 6 метрів. А цю я додав ще 15 сантиметрів. І воно вийшло, що ця гарно натягнулася. Іменно по розмірам 2 на 6. І вона трошки провисає, трошки вітром її колихає. От. Але вона добре натягнута. А ось ця, яку я з запасом ще взяв 15 сантиметрів, вона то натягнута, але вона більше провісає. Тобто, якщо ви хочете брати сітку і натягувати її, беріть розмір сантиметр в сантиметр. Вона добре потягнеться і добре натягнеться, і не буде провісати. На цьому все. Рекомендую інтернет-магазин.
Зв'язалися швидко і відправили також все швидко. На сайті є інформація про наявну сітку, також у них зараз акції. На цьому все. Всім пока.